Буркун білий Melilotus albus. Буркун білий з латинської Melilotus albus – дворічна або однорічна невитка трав'яниста рослина роду буркун родини Бобові, підродини Метеликові. Наукова назва походить від грецького слова «мелільфтос», що означає медоносний, мелі – мед і льотос – назви багаторічних кормових трав, в тому числі конюшини. Корінь стрижневий, потовщений у верхній частині, добре розвинутий в орному шарі і глибоко до 2 метрів проникає в ґрунт. Він успішно протистоїть засухам, використовуючи вологу на глибоких горизонтах ґрунту, і виділяє нектар в будь-яку погоду. Завдяки наявності на корінні бульбочкових бактерій буркун добре забезпечує себе і наступні культури азотом. Стебла прямі, гіллясті, зелені. В нижній частині проявляється антоціанове забарвлення, висота рослин від 30 до 200 см. Листки трійчасті, зубчасті, від довгастих до обернено-яйцеподібних, прилистки лінійні. Квітки ароматні, білі, двостатеві, неправильні, пониклі на коротких квітконосах, зібрані в суцвіття рихлу кисть, довжиною від 15 до 26 см, з 25-60 квітками, може досягати 9 см у плодоношенні. Пелюстки квіток покривають одна одну зверху вниз. Чашечка від 1 до 2 мм, дзвоникувата, блідо-зелена, з 5 зубчиками, зубці від половини до 1 мм, рівні, вузькотрикутні. Віночок від 2,5 до 6 мм, білий. Плід біб приблизно 3,5 на 2 мм з однією-двома насінинами. Насінини округло-яйцеподібні, поверхня сітчасто-зморшкувата, голі, темно-зелені або чорні. Насінний рубчик маленький, круглий, маса тисячі насінин від 1,5 до 2 грам. Рослина євразійського і північноафриканського походження, але тепер натуралізована і культивується у всьому субтропічному та помірному поясах світу.
Росте на луках, у перелісках, інколи у більш вологих місцях. В Україні зростає по всій території на схилах, узліссях, луках, по забур'янених місцях. Розмножується буркун насінням, схожість яких не втрачається понад 10 років. Сіяти буркун можна з ранньої весни, в кінці березня, на початку квітня і до середини травня. Буркун невибагливий до ґрунтів, добре росте на бідних піщаних і солонцюватих, не переносить тільки кислих і запливаючих ґрунтів, тому на кислих ґрунтах проводять вапнування. Буркун має дуже розвинену кореневу систему, яка проникає в ґрунт до 2 метрів і виконує меліоративну функцію. Як сидеральна культура буркун білий має велике значення на ґрунтах, бідних на поживні речовини. Він має здатність нагромаджувати в ґрунті значну кількість кальцію, сірки, фосфору, калію, чим сприяє підвищенню його родючості, що є дуже сприятливим для наступних культур. Зелену масу буркуну згодовують тваринам у свіжому або засилосованому вигляді. Через специфічний запах і гіркуватий присмак кумарину велика рогата худоба зелену масу спочатку поїдає погано, але швидко звикає і їсть охоче. Порівняно із жовтим буркун білий містить значно менше ароматичних речовин кумарину, найбільше його під час цвітіння. Досліди, проведені у нашій країні й у США, довели, що на посівах буркуну можна випасати тварин навесні безпосередньо після закінчення стійлового періоду. Використовувати буркун навесні починають на 2 тижні раніше, ніж інші бобові трави. Дійні корови швидко звикають до нього і підвищують свою продуктивність. З буркуна білого можна отримати відмінні корми для худоби, такі як зелену масу, силос, сіно, сінаж. Недарма латиною буркун білий означає медова конюшина. Якщо скосити буркун через 25-30 днів після початку цвітіння, то за цей час і бджоли зберуть достатньо меду і кормами господарство буде забезпечено. Буркун білий є одним з найкращих медоносів. Медопродуктивність від 300 до 600 кг з гектару. Пилок також представляє цінність. Нектар безбарвний і прозорий, вміст цукру в ньому досягає 45%. Мед білий дуже смачний, з приємним ванільним ароматом. Належить до найбільш цінних, елітних медів і ідеально підходить для зимівлі бджіл.
У США білий буркун вважається головним медоносом країни. У буркуна білого є інсектицидні властивості, тому його використовують як ароматизатор для відлякування комах, комарів і молі. Для цього зірвану рослину потрібно розім'яти, розтовкти до утворення соку. Раніше у селах для відлякування молі робили подушечки з висушеної трави буркуна і розкладали в шафах між речами. Також буркун використовують як джерело волокна для виготовлення пряжі та текстильних виробів. Крім усього вище перерахованого, буркун білий – чудова лікарська рослина. При заготівлі збирають верхівки стебел з квітками, найчастіше одні квітки. Препарати на основі буркуна білого мають відхаркувальні, пом'якшувальні, седативні, болетамувальні, вітрогінні та антикоагулюючі властивості. Вони посилюють кровообіг, сприяють зменшенню набряків і усуненню запальних процесів. В народній медицині використовують буркун білий при кашлі, мігрені, безсонні, гіпертонії, клімактеричних розладах, хворобах яєчників як засіб, що стимулює виділення молока у матерів-годувальниць. У болгарській народній медицині буркун білий п'ють при герпесі, фурункулах та тріщинах заднього проходу. Багато жінок знає, що буркун навпівзмішаний з травою центаврії і квітками підбілу лікує хворі яєчники. При грудних хворобах добре допомагає чай з листків буркуну. Для його приготування беруть 30 грам листків на літру окропу. Експериментальними та клінічними дослідженнями встановлено, що кумарин, який є складовою буркуну, пригнічує центральну нервову систему, справляє протисудомну та наркотичну дію. При підвищеній збудженості, безсонні, головному болі, неврастенії, істерії, меланхолії, при бронхіті, водянці, болях у кишківнику та сечовому міхурі, а також як молокогінне, буркун приймають у 3 прийоми за 20-40 хвилин до їжі. Доведено, що буркун – сильний регенератор печінки. Відмічено також, що він допомагає відновленню функцій кісткового мозку у виробленні лейкоцитів, поліпшує стан після радіоактивного опромінювання. Буркун найкраще захищає та відновлює внутрішню оболонку кровоносних та лімфатичних судин, завдяки чому попереджується утворення тромбозів і емболій, тобто закупорювання судин. У нашій і зарубіжній народній медицині препарати буркуна білого широко використовують і як зовнішній засіб, приправки або компреси для розм'якшення та розсмоктування затверділостей, абсцесів, недозрілих фурункулів, набряків, при герпесі і тріщинах заднього проходу, мазь для розтирань після простуди і при порізах.
Також буркун білий застосовують і як харчову рослину. Молоде свіже листя для приготування супів, окрошок, салатів, суміш сухого листя й суцвіть як заправку в супи, салати і компоти. Мелені сухі листочки можна як пряність додавати в салати, рибні страви і супи. Таку своєрідну приправу часто використовують жителі Середньої Азії та Кавказу. Також буркуном ароматизують деякі сорти пива. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення.